Здесь, как-то надувается тема, раскаляются отношения между коренными русскими иммигрантами, понятно, так сказать, туда толкается. То есть удар вот этот мегатонный, он имеет множество поражающих факторов. И одна из, один из таких факторов вот сейчас, это нарастающее как сказать, противостояние между Москвой и регионами. А вот власть должна иногда, видимо, не представлять, какими что своими косолапыми действиями она усиливает, собственно говоря, вражду и на этом направлении напряжение, понимаете? Вот разрушение Белгорода за моей спиной. Белгород с прошлого года под обстрелами, он стабильно превращается в Донецк. И так в Москве случается трагедия, страшная трагедия. Соболезнования, там семьи погибают. И семьям погибших, так сказать, пострадавшим списывают кредиты банки по, так сказать, указанию даже сверху иногда. Прощаются, так сказать, долги по ипотеке, прочее, прочее. А белгородцы сразу говорят, а мы разве, это что, москвичи люди? А нам кто-то что-то списал? Нам вот так же по кредитам есть такое послабление, такие льготы? А мы все время под обстрелом. Мы, так сказать, сирена воет, так сказать, теперь уже почти каждый день. Значит, москвичи люди, а мы за МКАДом живущие не люди. Я к нашим властимущим обращаюсь. Вы не понимаете, что вы делаете? То есть, когда Белгород уничтожается, это все, это в порядке вещей. Шебекино, Прохоровка, другие города и села. Это нормально. Значит, там не надо никому, никому, соответственно, никакой помощи, никакого ослабления по кредитам, а в Москве надо. И вот даже в этом нарастает напряжение. А мигрантская тема. Я уже слышу комментарии, а, не, тоже слышу такие комментарии от женщины простой. Она говорит, в Тверской области а, села обезлюдили, вот пока наши мужики там на фронте за неведомые села там, соответственно, никому неведомые, кладут свои жизни, у нас вот в обезлюдевших тверских селах там уже появляются мигранты, уже там звучат, собственно говоря, песнопения из мечетей через динамики. То есть мы там э, ложимся, да, а тут вот нас замещают. Вы понимаете, вот что, э, к чему ведет ваш курс? Вот. Но Белгород только, кстати, один. Это, кстати говоря, пример еще не закончен. Потому что все вы знаете этого человека, да, а, и здесь мегатеракт, это преступление, так сказать, террористов, и тут довело до кризиса. Ну, тут, собственно говоря, собственно, тут э, его дурость все усилила, он же ведет свои передачи по-хамски, вы помните? Он назвал белгородцев там истерящими, там, истерящей дрянью, по-моему, я сейчас не помню, а, каким образом, там в Белгород на уши стал. Какой ты, как ты смеешь, Соловьев, о нас так отзываться? Мы же, о нас, живущих под обстрелами. Но даже здесь Видите, что, так сказать, как, как вот эти последствия вот этого ядерного психологического удара террористического, как они начинают распространяться. Я, конечно, надеюсь, что его, в конце концов, с России один выпрут. А вот этого хама, который вместо того, чтобы обсуждать проблемы, а настоящие проблемы, он, собственно говоря, все топит в хамстве и, так сказать, в площадной брани. Вот. Но, тем не менее, факт остается фактом. То есть вот это вот после, так сказать, после терактия, страшное после терактия продолжается. Нужно очень большие усилия, чтобы его переломить.
Як ви оцінюєте їхні заяви і ймовірність наступу? Теж, можливо, маєте якісь свої думки з приводу того, який напрямок вони можуть обрати?
Ну, чесно кажучи, заяв росіян, окрім е, певних публікацій в пресі, в тому числі в «Медузі», ну, я не побачив. Ну, там е, хіба що Шойгу казав про формування армій нових, але до кінця цього року. Ну, от, тому е, в велику міру ми з вами коментуємо зараз те, що з'являється в пресі, е, зарубіжній російській захід.
Ну чому тільки в пресі? Пане Денисе, дивіться, ви, е, е, є такий е, зрадник Пушилін, там він вже чіткі терміни поставив на окупованих територіях, там цифра, там триста тисяч, це те, про що і раніше ми говорили. Тобто і це вже зараз відбувається.
Пушилін чудовий взагалі, насправді, чудове джерело отримання інформації. Давайте ми ще, ще з Пасічником просумуємо, і взагалі буде бомба.
Ну, він нас не джерело інформації. Наш джерело інформації – це люди, які безпосередньо з окупованих територій кажуть, що там посилилися саме зараз е, рознарядки пішли, сформували різного рівня мобілізаційні пункти, тобто мобілізація йде, і це від людей.
Давайте, давайте тепер по-серйозному. Мобілізація йде в так званих Д Н Р, в так званих Л Н Р, починаючи з дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, якщо ми, якщо мені пам'ять не зраджує, тоді то було, було оголошено мобілізацію, типу для того, щоб захищати ці території від України. Це було, скажімо так, останній дзвінок перед початком війни широкомасштабної. Там вже підгребли всіх чоловіків, які, які тільки можна було підгрести, підгрести для того, щоб воювати з Україною. Так само мобілізація, на превеликий жаль, розгортається і на окупованих територіях України, Херсонська і Запорізька області. Там так само після так званих виборів, які там наче були сфальшовані, зараз буде посилена мобілізація. Стосовно того, чи буде наступ, де він буде, коли він буде. Значить, на сьогоднішній день наступ на нових фронтах та нових напрямках, це зараз особливе побоювання викликає Харківська, Харків, наступ безпосередньо на Харків. Кажуть там про можливі наступальні дії на Київ, напрямку Києва, Суми і таке інше. То на сьогоднішній день немає військ для того, щоб розгортати наступ на Харків, на Суми і на Київ. Військ на цих напрямках нема. Чи можуть вони з'явитися? Можуть. Що для цього потрібно? Потрібно підсилити мобілізацію на території Російської Федерації, не на окупованих територіях України, там включно там Донецька область, Луганська область, значить, Запорізька, Херсонська область, а саме на території Російської, Російської Федерації, для того, щоб сформувати відповідні сили. Так, там може бути триста тисяч і чотириста тисяч чоловік, людей для того, щоб їх сформувати. Далі потрібен час для того, щоб їх оснастити, навчити, далі розгорнути. Ну, тобто квітень, травень – це не той термін. Якщо, звісно, там десь во глибині сибірських руд вже не зібрано армію, і вони там найближчим часом не будуть, не будуть її перекидати сюди. Але ознак поки що таких нема.
Угу.
Е, тепер стосовно наступ як такий. Безумовно, наступ на тих напрямках, які зараз є, е, основні напрямки, які зараз вже є гарячими, це Лимано-Куп'янський напрямок, Бахмутський напрямок, захід від Авдіївки, захід-південь від Мар'їнки і, і південь України, він можливий. І про це кажуть. Зокрема, командуючий сухопутними військами казав про те, що існує сухопутними військами України, Збройних сил України маю на увазі. А тому що зараз існує угруповання військ, яке може в найгіршому варіанті розвитку подій здійснити наступ про, на певних напрямках, які вже є. Так само про наступ казав і Володимир Зеленський, президент. Тому наступ може бути на тих напрямках, які вже зараз є гарячими. Для того, щоб розгорнути їх на нових напрямках, як, як я вже казав, зараз сили цього немає поки що в Російській Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.